Непридатних за станом здоров'я до військової служби тепер не будуть виключати з військового обліку? Саме такі питання зараз ширяться інтернетом. Давайте розбиратись. Наразі дійсно запрацював новий наказ Міноборони номер шістсот вісімдесят шість, який вносить зміни до наказу чотириста два, про який ви всі знаєте. Саме цим наказом керуються військово-лікарські комісії при визначенні придатності, непридатності до військової служби. Ключовою зміною, яку вносить цей наказ, є прибирання маленької, але дуже важливої фрази з виключенням з військового обліку. Зараз я вам покажу, як будуть виглядати тепер розбивка хвороб, коли людину визнають непридатною до військової служби. Для початку відкриємо сам наказ шістсот вісімдесят шість, бачите, зелененьким він чинний, світиться від чотирнадцятого жовтня двадцять четвертого року. Початок розкладки хвороб. Значить, стаття четверта, зокрема, тяжкі форми гепатитів, підпункт А, читаємо. Непридатний до військової служби, бачите, тут відсутня фраза з виключенням з військового обліку. Так само стаття п'ять, підпункт А, непридатні до військової служби. Немає уточнення з виключенням з військового обліку. Відкриваємо чотириста другий наказ. Ось він так виглядає. Зараз я вам прогорну до розкладки. Бачите, ось тут цей наказ світиться, але ще зміни опрацьовуються, вони не внесені сюди ще. І тут відкриваємо найперші статті, для прикладу, стаття десята. Це доброякісні новоутворення всіх локацій. Підпункт А. Непридатні до військової служби з виключенням з військового обліку. Тут так само, тобто всі наступні статті після змін цієї фрази з виключенням з військового обліку її не буде. А тепер питання до знатоків. Чи дійсно виключення цієї маленької фрази з виключенням з військового обліку прямо от зупиняє або відміняє виключення з військового обліку непридатних? Ви поки пишіть, а я продовжу. В допомогу нам знадобиться Закон України про військовий обов'язок і військову службу. Зараз ми догортаємо до статті тридцять сім. Ось вона, тридцять сьома стаття цього закону про взяття на облік, зняття та виключення з нього. Тепер шостий пункт тридцять сьомої статті, зверніть увагу, виключення з військового обліку. Чотири підстави, зокрема третю, звертаємо увагу, визнані непридатними до військової служби. Обліковий документ не вилучається, тільки вписуються відповідні дані. Тобто процес виключення з військового обліку для непридатних не зупиняється. Якщо вам було корисно відео, з вас, друзі, лайк та репост, а також пишіть ваші коментарі.